Де сьогодні розмитнюються легкові автомобілі? Чи потрібно їх розмитнювати на кордоні, як запитує Юрій, чи можливо розмитнити в якомусь іншому місті? Зверніть увагу, на кордоні легкові автомобілі не розмитнюються. Тобто, як відбувається процес? Коли ви купили автомобіль, зняли його з обліку на транзитні номери, ми, митні брокери, робимо вам спеціальні коди, ви по цим кодам заїжджаєте в Україну, і вже митне оформлення і сплата митних платежів відбувається на внутрішньому терміналі. Коли автомобіль приїхав, це може бути Львів, Ковель, Луцьк, Київ, різниці немає. В кожному місті великому є митний термінал. І вже коли авто знаходиться на внутрішньому митному терміналі, там відбувається весь процес розмитнення. Автомобіль розмитнюється, ви отримуєте два спеціальних документа МД2 та МД6, це декларації, що авто розмитнено, і вже далі їдете, робите сертифікат відповідності і реєстрацію транспортного засобу також за місцем проживання або в будь-якому сервісному центрі. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.